Житомирську митницю очолить депутат обласної ради Сергій Гринчук. Саме його кандидатуру підтримала більшість присутніх на громадських обговореннях щодо начальника установи 3 вересня. Сергій Гринчук, який протягом 3 місяців очолював митницю в якості виконуючого обов'язки начальника, для доказу своєї ефективності наводить приклад збільшення надходжень до бюджету. Каже, це стало наслідком прозорої роботи митниці.
Це пов'язано тільки з одним, що, по-перше, підприємства зрозуміли, що вигідно платити чесно. По-друге, на сьогоднішній день на Житомирській митниці і взагалі в митниці України, я розумію, немає тих схем, які були в 2013 році. Сьогодні оформлення нафтопродуктів прозоро, чесно і чисто іде, і зустрічі, які я проводжу з представниками всіх крупніших нефтетрейдерів, вони це можуть підтвердити.
Цікавим фактом є те, що Сергій Гринчук є кумом голови Житомирської обласної ради Віталія Француза. Проте жодних протиріч у цьому виконуючий обов'язки начальника митниці не бачить.
То це мій великий друг, і по життю ми йдемо разом. І коли вибирають кумів, я б ніколи не вибрав людину, яку я не поважаю. Ви вибираєте людину, яку ви не поважаєте, до себе хрещеним своїх дітей.
Також на громадських обговореннях вирішили створити неформальну громадську раду при митниці, куди б змогли увійти усі зацікавлені бізнесмени. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц-TV.